Вже прийшла до нас весна, тепла, сонячна, ясна, а за нею слідом птахи прилетіли, їхні голоси, як пісня, дзвеніли. Весною з теплих країв повертаються до нас птахи. Одними з перших прилітають граки. Граки – це великі чорні птахи. У них сильні ноги та міцний дзьоб. Живуть граки на деревах. Тут із гілок та трави вони будують собі гнізда. У гніздах відкладають яйця та виводять пташенят. Повертаються до рідного краю і шпаки. Це невеликі птахи чорного кольору із сірими плямами. Люди з нетерпінням чекають на приліт шпаків та будують для них дерев'яні будиночки, які називаються шпаківнями. А ще прилітають до нас маленькі сірі жайворонки, щоб своїм чудовим співом звеселити усе навколо. А ось летять красиві та величні птахи – лелеки. Лелеки будують свої гнізда на дахах будинків або на високих деревах чи стовпах. Лелека дуже великий птах, у нього довгий міцний дзьоб та довга шия, довгі червоні ноги та великі крила. А трохи пізніше до своїх гніздечок прилетять ластівки. Ластівки – це маленькі пташки. У них животики білого кольору, а голова, спинка та хвіст чорного кольору. Ластівки турботливо метушаться і скрізь чути їх радісне щебетання. Малята, давайте повторимо, що роблять весною птахи. Весною птахи в'ють гнізда. Весною птахи відкладають яйця. Весною птахи годують пташенят. Весною птахи навчають пташенят літати. Дітки, давайте згадаємо назви пташенят перелітних птахів. У кого хто? У грака граченята, у шпака шпаченята, У жайворонка жайвороненята. У лелеки лелеченята. У ластівки ластів'ята. Малята, усі птахи є окрасою природи та нашого життя. Ми милуємося їх неповторною красою та слухаємо чарівний спів. А ще птахи приносять велику користь. Вони поїдають різних комах, які завдають шкоди деревам, кущам та іншим рослинам. Тож птахів потрібно берегти, не кидати в них каміння, не стріляти з рогатки, не руйнувати пташині гнізда. У лісі не кричати та не включати гучно музику. Любіть пташок, дбайте про них, і вони приноситимуть вам тільки радість. До побачення, до нових зустрічей!